Доброго дня, хочу вам показати результат ненакритого і накритого. Це є не накриті, бачите, навіть листя саме. Подивіться. Аж почорніло з того морозу. У нас було мінус 4. От це. І це накрите. Дивіться. Це накритий був, а це все накрите було. Це не накрите. Навіть заглядаємо в ту ягодку, бачите, вона вся чорна. Заглядаємо, зараз вам просто покажу наглядний приклад тої, яка закрита була. Бачите, я відкриваю її, вона просто чорна. Так що користуйтеся агроволокном, як хтось там говорить, воно не допомагає. Якщо не допомагає, треба дати ще одне. Воно допомагає. Всім гарного дня і побільше урожаю, хто займається такою справою.